Переходимо до створення інтерактивного робочого аркушу застосунку Live Worksheet. Переходимо в застосунку. Ви маєте в презентації активне посилання. Відкриваємо, обираємо «Моя дошка» і заходимо в «Мої робочі листи». Додати новий робочий аркуш. Далі програма покроково проводить вас, що ми маємо зробити. Завантажити медіа. Ми обираємо медіа з комп'ютеру або з Google диску. Я вже підготувала медіа, можу поставити галочку. Завантажити. Далі ми робимо коротенький опис. Що це у нас буде? Це у нас буде аркуш Cuisine. Обираємо мову, вже програма підказує, предмети. Ми лише починаємо вводити, вже бачимо такі підказки. Контент у нас буде la cuisine, ми працюємо по темі. Cuisine, рівень 7-11, PDF завантажити так. Обираємо вік наших учнів. Submit і пишемо короткий опис. On va cuisiner. Роблю коротенько. Далі важливо, ви маєте обрати, це буде приватний аркуш або публічний. Якщо ви обираєте приватний, то ви можете створити не більше 30 аркушів. Якщо ви обираєте публік, то ви можете створювати їх скільки завгодно. Зберегти і перейти до редагування елементів. Є. Далі програма покроково буде вас вести. Наш інтерактивний аркуш вже завантажився, вірніше, він у нас просто PDF. Зараз ми його будемо робити інтерактивним. Збоку ви бачите у нас різні типи. Почнемо Join. З'являється таке віконечко, ми його розміщуємо, і нам треба розмістити його над елементами, щоб прикривало нам елементи. Перше розмістили, далі робимо дуже просто, дублюємо і розміщуємо рівненько. Якщо не вміщується, ми маємо відредагувати розмір, дублюємо.
Трошки рівніше. І останній є. Далі ми з вами будемо з'єднувати. Можна трошки підрівняти, да, щоб воно гарно виглядало. Беремо ще раз і переходимо до другої частини. І зараз ми будемо робити поєднання, що з чим ми будемо поєднувати. І так, перше в мене cuisine закінчення ES. Це у нас буде ти. Беремо одиничка і сюди ставимо одиничку. Натискаємо Save. Друге cuisine, це може бути я. Натискаємо олівець 2. Беремо елемент. Можна кожний раз натискати і обирати елемент, але краще їх зробити вже зразу, стільки нам потрібно, дублюючи, так буде набагато швидше. Да, продублювали і зробили ще один дубль. Все, закрили. Тепер переходимо далі, поєднуємо. Так, Cuisine у нас закінчення Е буде 2. Третій у нас il, elle, трічка, Save. Дивимося, у нас il, elle має бути закінчення Е. 3. Далі у нас nous, 4. Ну, у нас останнє четвірка. П'ятірка у нас vous. Зберігаємо. Vous має бути закінчення ЕЗ. П'ятірочка, зберегли. І останнє у нас il, elle у множині 6, де у нас ще не використано, перевіряємо так. Це у нас 6. Далі ви можете продовжити перейти к наступному завданню, але коли ви лише починаєте працювати, раджу зберегти і подивитися. Save and View. Дивимося. Перше завдання зроблено і перевіряємо. Да? Олівчиком ми поєднуємо il, elle Ну, vous і il, elle у множині. Можна також перевірити, натиснувши Finish, Check my answer і подивитися. Да, програма перевірила, все вірно, ми зробили. Далі переходимо. Продовжити редагування елементів. Перший у нас зроблено. Другий пропоную зробити, вставивши закінчення. Беремо текстове поле, да, нам потрібно закінчення, воно має бути у нас трошечки менше. Підлаштовуємо. І тут ми можемо з вами написати, яка у нас буде відповідь. О. Зберегли. Далі дублюємо тю, у нас буде закінчення ЕС. Давайте перевіримо, що у нас виходить. Дивимося. У нас закінчення, яке ми маємо вдрукувати. Давайте я перше вірно вдрукую, друге вдрукую трошечки невірно. ЕЗ. Перевіряємо. Фініш, чек. Відповіді. Тут ми не робили, нам червоне воно. Тут програма вже автоматично перевіряє. Тут зелене вірно, тут ми вставили невірно. Продовжуємо редагувати елементи. Дублюємо наші закінчення, розміщуємо їх. Продублювали. І тепер ІЛ у нас має бути закінчення ЕО. Ну, у нас ОНС, ВУ, олівчик натискаємо, редагуємо ЕЗ, і ІЛ олівчик натискаємо, у нас ОНТ. Все, ми зберігли. Що ми ще можемо тут зробити? Ми можемо трошечки зробити налаштування. Наприклад, можемо змінити колір, можемо змінити розмір, можемо шрифт. Поміняли. Давайте зліва розташувати Save. І ось воно розташовується. Коли діти будуть друкувати, у них трошечки більше воно буде. Рекомендую зробити ці налаштування на первому, потім просто його дублювати і розташовувати.
Далі у нас потрібно провідміняти дієслова verser і ajouter. Давайте спробуємо дві різні. Одну виберемо з варіантами, другу з перевіркою. Так, беремо вибір і розміщуємо. Олівчиком давайте змінимо трошечки колір, темніше зробимо, зелений, трошки більше. Натиснули «Зберегти». І давайте перевіримо, що у нас виходить. Варіант. У нас дієслово verser, je verse, save, бачимо. І додаємо tu verse, додаємо nous versons, vous versez і il, elle verse, ent. Так, вірна відповідь у нас буде verse. Поставили галочку. Все. Натиснули Save. Зробили. Що ми робимо тепер? Тепер ми подивимося, чи достатній шрифт, можливо, трошечки шрифт додати 18. Save збільшили. Тепер дублюємо і розміщуємо рівненько з дієсловом. І розмістили з дієсловом. Далі проставляємо вірні відповіді. На олівець tu verses у нас буде ОС закінчення. Зберегли. Elle verse у нас закінчення О, так і є. Зберегли. Ну, нам потрібно versons ОНС, vous versez ОЗ і elle verse у нас буде закінчення ОНТ. Зберегли. Давайте подивимося, що ми зробили. Так, дивимось. Переходимо до цього завдання. Що бачать учні? Бачать учні вибір, і вони обирають вірну форму. Tu verses, elle verse. Давайте невірно зробимо один. Nous vous versez, il, elle verse. Фініш. І перевірити. Да? Учні бачать, де у них вірна робота, де невірна. Далі продовжуємо далі редагувати.
Edit Element. І у нас останнє, давайте зробимо, щоб діти вдруковували. Ми вже робили так закінченнями поле. Так, беремо. Дієслово у нас ajouter. Давайте його трошечки змінимо стиль. Так, є 18. І ми маємо надрукувати вірну відповідь. Ajoute. Це дублюємо, робимо зразу всі дублі, розставляємо, потім будемо редагувати. І так, дієслово у нас ajouter. Tu ajoutes має бути закінчення ES. Elle ajoute у нас EO, вірно. Так, знизу буду рухатися. Elle ajoute у множині у нас ENT. Vous ajoutez EZ. І залишилося ну. Тут головне вірно натиснути ONS. Зберігаємо все. Давайте перевіримо. Зберегти і подивитися. Переходимо останню. Тут вже вибору немає, діти мають самі друкувати. Ajoute. Давайте одну вірно надрукуємо, інше невірно, щоб побачити. Фініш. Перевіряємо. Все вірно, тут не зроблено. Натискаємо «Продовжити редагувати». Все, ми з вами вже відредагували, зробили все, що нам потрібно. За потреби ми можемо, скажімо, десь на початку вбудувати, якщо нам є така потреба, взяти відео з YouTube. Можемо вбудувати посилання, можемо записати аудіо. Можна зробити слайд, коли робимо в Canva, і безпосередньо це підвантажити. Все. Наш листок готовий. Зберігаємо його. Ось він у нас є, ми можемо його переглянути. Діти виконують фініш, формувальне оцінювання, нам не повертаються у них в режимі самоперевірки. Коли ми нажимаємо Custom Link, то ми вже виставляємо бали, скільки ми хочемо. Ставимо, щоб студенти писали своє ім'я, клас, предмет.
І максимальні бали. Ну, хай буде 10, можна 11, 9, 12. Обираємо, скільки балів за це. Що можна тут ще прозначити? Ігнорувати великі пунктуаційні помилки і ігнорувати акцент. Да, якщо потрібно, ми можемо проставити. Все, наш листок готовий. Беремо посилання і даємо дітям. Давайте я це посилання зразу продемонструю. Діти вже виконують, і коли вони натискають фініш, у них з'являється така табличка. Вони заповнюють, відправляють send. Так, листочок у нас цей вже готовий, нам не потрібно нічого більше робити, ми його зберегли. Переходимо в My Dashboard. Якщо ми подивимося мої аркуші, ось наш аркуш цей збережений тут. Далі повертаємося назад, My Mailbox, і тут нам будуть приходити роботи наших учнів. Ось у мене роботи учнів, ми працювали з граматичною вправою. Все розміщено, все є. Можемо відреагувати, наприклад, натиснувши назву інтерактивного аркушу і побачити всі аркуші з цим завданням, що виконували учні. Можемо натиснути на прізвище учня, і нам програма відсортує всі роботи цього учня. Все, наш інтерактивний аркуш готовий, ми можемо працювати. Можемо свої власні створювати, можемо дивитися роботи колег і так само їх використовувати. Дуже яскраві, цікаві аркуші. Спробуйте, створіть, і вам сподобається.